Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає нам у побуті, у роботі. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Без вогню, всі знають нині, не прожити нам і днини. Отже, вогонь для людини надійний та корисний друг. Грати з вогнем дуже небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитись на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Щоб не трапилось біди, правила ти пам'ятай завжди. До вогню ти близько не підходь, можна опектися. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Не запалюйте плити, до біди це може призвести. Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Як побачиш, десь горить, мусиш вже в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчи правила пожежні, будь ти дуже обережний. Нехай знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Дякую за увагу!